Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Коротеньке, цікавеньке відео, буквально цими днями там спілкувався з побратимами там, з інших підрозділів, з інших бригад. Мені трохи там, ну, ми обговорювали питання забезпечення металом на там захист бронетехніки, на укриття, всяке таке. Ну, от і з-поміж іншого, так, ну, хто на що гаразд, так? Хтось пиляє забори там в містах або околицях міст, де вже там ніхто не живе. Хтось, як я, там по промзонах обстріляних їздить, там домовляється, купляє, випрошує, ріже. Хтось купляє матеріал. І от в середньому з тих, хто купляє волонтерським коштом танчик, одягнути в мангальчик, ну це 50 тисяч гривень, ну це суто метал, це без порізки, без витратних матеріалів, без зварювання. Просто одягнути танчик, ну там 50, хай, аж там цукерочка, шоколад, файно, ну аж сотка. Ну аж сотка гривень по металу, так, танчик одягнути. То я спілкувався з побратимами, і мені там один каже, у нас, каже, ну бригада закупила за там держзамовленнями на одягання однієї там чи то артилерійської установки, ну якоїсь там одиниці техніки, з розрахунку там близько 500 тисяч гривень. Ну, одного металу. Ого, <laughs> ого, я думаю, оце рівень. Просто цікаво подивитись. Я просто, ну, там зараз пробують якось там знайти, може, там папери, просто подивитись, ну, реально буде цікаво, так? Тому що, ну, поки це на словах, це на словах. Але було б цікаво дійсно побачити папери держзакупівель, хто одягає танчик на метал на півляма. Ну, просто, ну, я не знаю, це що там, золотими унітазами він має бути обвішаний чи чим, так? Якщо, ну, полтинник. Робоча ціна, ну, полтинник, ну 70, ну, аж, я ж кажу, ну, аж, ну, сотка гривень, так? Ну, далі там все, пішли кола по болгарці, електроди, ля-ля-ля, то все інше. Але металу, ну, сотка. Сотка це, ну, по-багатому. Які півляма. Ну, цікаво, хто теж має такий подібний досвід, стикався, може мені там в приват скине там якусь фоточку такого плану речей, так, що от конкретно прийшли закупівлі. Ну, цікаво буде почитати, цікаво буде подивитись. Цілком ймовірно, не мені одному. <laughs> Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.